У селі Орлине відбувся виїзний прийом громадян з представниками Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Сельчанам розповіли про реалізацію діючих програм. Жителі сіл, у свою чергу, змогли задати свої питання. З якими проблемами і пропозиціями звернулися до фонду севастопольці з віддалених районів? Про це далі. Незважаючи на зовсім не весняну погоду, дощ і мокрий сніг, більше двох десятків севастопольців приїхали з різних сіл на цю зустріч. Перед розмовою з мешканцями сіл віце-президент фонду розвіяв всі їхні побоювання з приводу припинення роботи організації. Віталій Рожманов запевнив, незважаючи на призначення Павла Лебедєва на пост міністра оборони країни, реалізація програм фонду у Севастополі триває.
Он встречается с активом, он общается, он как бы лично старается держать на контроле проблемы города Севастополя на первом месте, невзирая на то, что как бы он министр обороны. Принимая участие в работе Кабинета министров, все вопросы, связанные с городом Севастополем, у него находятся на первом месте.
На зустріч прийшли голови рад ветеранів Байдарської і Варнаутської долин, керівництво Орлинівської сільради, депутати і прості громадяни. Присутнім розповіли про реалізацію таких програм фонду, як «Стипендіат», «Життя без катаракти», «Духовна спадщина», «Врятуй життя», а також проєктів «Фонд ветеранам». Практику виїзних прийомів у фонді Павла Лебедєва планують зробити регулярною, адже у сільчан проблем не менше, а часом і більше, ніж у городян. А віддаленість від міста є перешкодою для оперативного вирішення питань, надання своєчасної допомоги.
Но есть очень серьезные проблемы. Это и дороги, это и медицина, это и пенсии, это всевозможные программы. Поэтому вот я как просто независимый человек, и когда я узнала Лебедева, я ему готова низко поклониться, хотя бы за то, что он построил храм в первой больнице, и за то, что вот эти вот больные люди, слепые, наконец-то спустя пять-семь лет увидели солнце.
Селяни були активними учасниками діалогу, говорили про свої проблеми, висловлювали пропозиції щодо поліпшення роботи фонду. Установка дитячих майданчиків, допомога у лікуванні, фінансова підтримка творчих людей – ці та інші теми піднімали на зустрічі присутні, але найбільше дякували за вже надану реальну допомогу.
Это у меня в селе тринадцать человек получало продуктовые карточки, которые спасенные от голода, от нищеты, потому что многие, у меня, у нас в деревне три одиноких, совершенно одиноких человека на всем белом свете, у них нету никого, вот уже одни остались, и о которых некому позаботиться. Вот благодаря э, вашему фонду они получали карточки, они э, позаботились и медицинские десятипроцентовые э, аптечные карточки. Тем не менее, это было подспорье.
У рамках виїзного прийому мешканці сіл змогли особисто звернутися до представників Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Координатори програм нікого не залишили без уваги. Кожен отримав консультацію, висловив побажання. У планах організувати виїзні прийоми громадян в інших віддалених районах міста. Головне, щоб самі севастопольці були небайдужими у вирішенні життєво важливих проблем.
Тільки завдяки спільній роботі можна досягти позитивного результату.